Вітаю, колеги! Анонсую вам новий цікавий вебінар «Штучний інтелект Canva та її інтеграція з іншими ресурсами зі штучним інтелектом». Розкрийте свою креативність та підвищіть ефективність уроків. Хочу поділитися з вами секретами, а от уже секретики та лайфхаки ви побачите і почуєте на самому, власне, вебінарі. Але перед тим, як поговорити про штучний інтелект в Canva, ми з вами познайомимося з ресурсами, які інтегруються у Canva, і тут ви можете їх робити більш привабливими. Але в ресурсі, який поки що засекречений, ви можете робити, створювати плани уроку в комплекті із PowerPoint тощо, створювати опитувальники, тести, створювати планувальники уроки, роздатковий навчальний матеріал, генерувати ідеї, конструктувати текст, створювати презентації, ШІ фрістайл, тобто щось таке цікаве вам ШІ допоможе згенерувати, написання підказок, генератор проєктів, переваги реального світу. Ось якби це все вам доступне. Але воно доступне в досить такому, ну, непривабливому вигляді і англійською мовою. На вебінарі дізнаєтеся, як ось таких презентацій або із таких файлів у форматі пі ді еф англомовних зробити привабливі українські дидактичні одиниці. Ви можете створювати ось такі презентації. Текст генерується автоматично в попередньому ресурсі, який поки що під секретом. Або ось такі про Володимира Великого, тобто е, генератор текстів генерує і е, тексти, про, наприклад, про, на українську тематику, або ось такі. І до е, даних ресурсів ви зможете додати дидактичні е, завдання, які також згенеровані автоматично, вам лише потрібно їх додати, обробити, згенерувати в Canva малюнки, перекласти текст, і все це робиться з допомогою ШІ дуже швидко. Звісно, ви докладаєте свої зусилля, але ви надзвичайно економите свій робочий час і свій ресурс. Це урок, згенерований англійською мовою, але як ми бачимо, що він україномовний, я зробила бекграунд, я додала малюнки і наразі маю ось такий прекрасний урок, який буде цікавий вашим учням, та й самому приємно мати таку дидактичну одиницю. Ми научимося ілюструвати поезію, і ось, наприклад, вірш один, але як ви бачите, що дизайн в кожному малюнку буде різний. Цікаво, звісно, цікаво. І всі ці можливості стануть для вас реальними після перегляду даного вебінару.
З допомогою Canva та чату джі пі ті ми научимося створювати ось такі картки, де можна додати і е, фразеологізми, де можна додати приказки, прислів'я тощо. Або картки ось такого плану. Ви можете їх розрізати, а можете їх залити у якийсь ресурс для інтерактивної роботи з учнями. Я вам продемонструю, як це ми будемо робити, ті ресурси, які ми використовуємо онлайн. І також, наприклад, ось дати дітям завдання з'єднати пари, погратися в таке лото, або ж в паперовому варіанті, або ж в інтерактивному варіанті. Як це все робити, я вам продемонструю з допомогою Canva. А бонусом до вебінару буде ще один чудовий ресурс. Чи хотіли б ви автоматично згенерувати ось такий урок? Ну, звісно, розбавивши його ресурсами із іншим штучним інтелектом. Ви вводите лише тему, а цей ресурс, який буде бонусом до нашого вебінару, генерує вам такі презентації. Але тексти англійською мовою, я вам покажу, як швидко англомовні тексти перетворити у україномовні. Ну, ось, якби такі секрети вебінару. Штучний інтелект, Canva та її інтеграція з іншими ресурсами ШІ. Розкрийте свою креативність та підвищіть ефективність. Якщо я вас зацікавила, чекаю вас двадцять сьомого травня о чотирнадцятій нуль нуль. Сподіваюся, ви не пошкодуєте. А секретом про те, як із англомовного документу пі ді еф зробити дуже швидко україномовний переклад і його оздобити, я була шокована сама. І цим я хочу з вами також поділитися.